Вітаю всіх! Прийшла ще одна монетка від підписника. Купляю я у нього велику кількість монет, но через аукціон Віоліті, щоб не було ніяких претензій. Монетка з поворотом 20 градусів, штампу аверса до реверсу. Штамп монетки йде 1 АК. Монетка виготовлена з латуні. Аверс стандартний, тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках колосся пшениці, листя каштану, гурт крупний, про що говорить відмітка К. І реверс монети, напис 50 копійок, по колу ягоди калини з вінком у 8 ячейках. Якщо у вас є такого типу монетки, можете мені їх продати. Саме краще залишити в коментарях ссылку на сайт Віоліті з вашим лотом. Це буде простіше і набагато ефективніше, того що письма читаються дуже довго, їх більше 5000 уже. Я думав, там буде до сотні. Viber не ставлю, тому що телефон цілий день сигнали. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.